Жбурнув мікрофон та пішов геть. Саме така ситуація відбулася на стендап-шоу «Біографія», де запрошеним гостем був співак Меловін. Нагадую, що ще нещодавно, декілька років тому, співак зробив камінаут. Камінаут – це термінологія, яка оприділяє всіх людей, які відкрито говорять про свою сексуальну орієнтацію. Тому поговоримо про камінаути, проговоримо про Меловіна, проговоримо і поговоримо, ну і, звісно, про саме шоу «Біографія» і про їх коміків. Буду відвертим, я дивився це шоу уривками. Перед Меловіном гостем був Віталій Козловський, де знову ж таки були жарти на тему інтимної близькості, тройнічка, двойнічка, ну і, звісно ж, тригер Віталія та Кондратюка про заборону співати пісні. І ось, власне, я хочу сказати, що не всі жарти являються зрозумілими. Так, зараз я зміню камеру. Не всі жарти являються зрозумілими, і стендап – це такий формат шоу, де одиниці можуть насправді його вести. Всім це дано. Всі легко можуть за це взятися. Про те, щоб говорити, от, розсмішити публіку, стендап-шоу – це дуже важко. Тому що це не монолог, де ти просто його говориш, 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 і в кінці всі браво, браво аплодують. Стендап-шоу має за мету короткі жарти, такі побутові, легкі. Звісно, є стендапи дуже-дуже-дуже зарозумілі, які розуміють тільки одиниці. Є насправді такий тип людей, які жартують інтелектуально, і щоб зрозуміти ці жарти, потрібен час. Так ось, стендап взаємодіє тут і зараз з публікою. Жарт, сміх, жарт, сміх, жарт, сміх. Так? Тобто я вам жарт, ви мені сміх, зворотня відповідь. У Віталіка Козловського я побачив таку ситуацію, такий типу жарт. А чи можна тобі співати, чи взагалі промовляти пісню «Пінаколада»? Віталій Козловський сказав так. І інший співучасник, ведучий, співведучий каже, заспівав би «Пінаколада в Червонограді». Щоб зрозуміти цей жарт, мені довелося відкрити коментарі, почати шукати, читати. Я нічого не знайшов, я нічого не зрозумів.
Так і закінчились, так? Тобто такі якісь жарти, які, на думку ведучих, вони смішні, проте вони одиницям зрозумілі. Я знаю, що є таке місто Червоноград, якщо я не помиляюсь, їх є два в Україні. Червоноградський замок, руїни в Тернопільській області і, власне, інше місто, звідки Мама Ріка, співачка родом, це Червоноград у Львівській області. Щодо жарту я не зрозумів. Як і, власне, щодо жарту, який був спрямований на співака Меловіна, де сказали за якісь м'ячі, так, чи прилетіли м'ячі, чи як. Я так подивився мельком, я не дуже витрачав свій час, щоб фокусувати свою увагу і розбирати в жартах, тому що насправді присутній я не був на стендапі, я не знаю жодного стендап-коміка, який би міг розсмішити мене особисто. Я знаю, що колись декілька років тому Володимир Остапчук ще до війни, це, здається, було на Євробаченні, так? Це було Євробачення, і він жартував про людей у візках, обмежених людей, так? І ще він якісь чи про наркотики, чи про моделей, про трансгендерів. І як це часто буває в нашому суспільстві, це йому прилетіло, і він вибачився, і всі про все забули, так? Тобто кар'єра не закінчилася. Володимира Андрія Данилка, його також називають стендапером, проте там зовсім інша форма. І от ви знаєте, щоб бути успішним стендапером, по-перше, жарти мають бути зрозумілі всім. Цього вас навчать в будь-якій режисерській академії, в будь-якій режисерській школі, що як прибиральниця, так і вчитель, так і педагог, всі мають зрозуміти, про що жарт, так? Тобто заставити сміятися. Я вважаю, оскільки нетрадиційну орієнтацію зачепили з Віталієм Козловським і з Меловіном, я особисто вважаю такі жарти низькопрофільними. Я думаю, не тому, що вони погані, тому що вони, по-перше, погано побудовані, обґрунтовані, і тема дуже заїжджена, така низенька, так? Щоб створити хороший жарт, людина має бути добре начитана, дуже добре бачити цей світ і пережити дуже багато ситуацій. І головне, це має бути близьке нам всім. Та? Тобто це має бути якась така частинка історії нашого життя. От, до прикладу, сатирична пісня Кузьми «Їде маршрутка, в салоні лунає Владимирський Централ, тра-та-та». Це знайомо всім. Якщо ми слухаємо цю пісню, в нас збуджується в наших мозкових клітинах відразу пам'ять, і ми проживаємо цю ситуацію, тому що насправді багато років, 10 років тому до Майдану, В кожній маршрутці лунав Лепс, Міхайлов і, звісно ж, шансон. Наразі, наскільки мені відомо, згідно з законодавством, чинним законодавством України, заборонили, щоб музика грала. Хоча я знаю, що в Європі водії, вони слухають музику, хоча вони це роблять тихенько, але в них є ніби захисне скло. Український водій – це і гроші рахувати, і цигарку, і по телефону. І тут не так вина до водія, як вина до роботодавця, тому що він забагато обов'язків скидує на водія. Так, тому перед тим, як судити, потрібно докопатись до глибини судна. Того дядечка, який просто ввечері рахує грошенята, а водій за нього працює по 12-15 годин. Не знаю, які водіїв графіки, але знаю, що точно не 8 годин, не 5 і не 6. Вчинок Меловіна. Вчинок Меловіна був, звісно, імпульсивний. Імпульсивність, вона присутня, характерна багатьом артистам. І, власне, по цих вчинках ми спостерігаємо. Колись давно Євгенія Власова, співачка, кинула мікрофон в публіку, шоу було на Інтері. Імпульсивність Світлани Лободи проявлялась на «Голосі країни», коли вона піднялась і натиснула кнопку Тіні Кароль. Імпульсивність – це риса багатьох артистів, і не тільки. Це риса людей, і тут я ні в якому разі не хочу якось принизити чи якось показати кращу, гіршу сторону Меловіна. Це присутнє таким людям, по-перше, їх це тригерить, їм це близько, їх це болить. І людина не в ладах зі своїми емоціями, так? Тобто важче в тій чи іншій ситуації контролювати свої емоції. Щодо камінаута Меловіна. Він заявив про свою бісексуальність, тобто, що він як з чоловіками, так і з жінками. Ми спостерігали за його романом в соцмережах з Лізою Русіною, танцівницею, з якою вони брали участь в танцях з зірками. Відразу після того, як на Атлас Вікенді перед широкою аудиторією він зробив камінаут, ми спостерігаємо, що з'явився мерч. Він почав продавати кружки чи якісь мерчі, та? Тому важко зрозуміти, чи це хороший продуманий піар, коли артист, навпаки, інтерес публіки з'явився до артиста, виріс раптово нізвідки, чи насправді це було так. І знаєте, от в суспільстві от зробив і зробив. Дуже всі так віднеслися спокійно. Я вважаю, що це позитивна риса, тому що камінаути люди роблять в першу чергу для себе. Їх це мучить, їх це гризе, вони не відчувають себе повноцінною частиною соціуму, тобто в них є секрет, який вони приховують, і вони змушені роками з цим жити, роками це проносити в собі. І так, це факт, це доказано, що люди, які зробили камінаут, які зізналися у своїх почуттях, своїй сексуальній орієнтації, їм набагато легше з цим жити. Хоч кардинально життя не міняється, так? Тобто в Меловін, ну, якось кар'єра його не змінилася, їй живе, виступає, запрошує, так? Кар'єра не закінчилася. Жарти, які я помітив на шоу «Біографія», хоча я зразу скажу, що я не бачив від початку до кінця це шоу, хоч там є один ведучий, той, що зліва, в нього якось такі більш інтелектуальніші, розумніші, приземленіші жарти. Хлопець справа, можливо, він і має хороші жарти, просто йому важче їх доносити, так? Потрібні якісь копірайтери, які це перефразують, перенесуть. Хоча також частинка стендапу, характеристика стендапу, що жарти мають народжуватись тут і зараз. Немає часу думати, тому що ти в ситуації і ти маєш відразу запитати, так? Це не є як інтерв'ю. Ось, жарти, я їх побачив такими принизливими. Взагалі, агресивні, принизливі жарти в шоу «Біографія». Є загалом жарти нейтральні, але в більшості своїй будь-який жарт – це возвишення самого себе над тією чи іншою людиною, над тією чи іншою ситуацією. Будь-який жарт. Коли ми сміємося з водія, коли ми сміємося зі старенької бабці, що це нам дає? Ми возвишаємо себе, які ми гарні, здорові, гарні, от вона така вонюча сидить з тою хусткою, так? Відсутність поваги, ну і, звісно, за такими агресивними жартами, коли вони не нейтральні, приховується дуже велика невпевненість. За невпевненістю може бути неприйняття себе, конфліктні ситуації, конфлікт з самим собою, так? Іронія. Іронія над самим собою, вона дуже видає таку невпевненість, негармонійність з самим собою. Жартувати – це талант, тобто не всім це дано. Тим не менше, бажаємо творчого розвитку, кар'єрного, як Меловіну, так і ведучим програми «Біографія», тому що я розумію, на помилках вчаться, і, можливо, не зовсім так. Зараз вони на хвилі хайпу, тобто великий інтерес отримав як шоу «Біографія», так і зараз Меловін, він записав відео, ми його спостерігаємо. Напишіть, що ви думаєте на рахунок цього, на чиїй ви стороні? Ви на стороні Меловіна чи ви на стороні Стендап-коміків, які так завуальовано возвишають себе і принижують. Ти зробив камінаут, і щось тобі там прилетіло. Я не зрозумів, що прилетіло. Є. Був в мене одногрупник, який інтелектуально жартував, і коли ти не зосереджений, коли твоя увага не сфокусована, ти не розумієш ті жарти. Тобі потрібно дуже довго думати, іноді навіть тижнями. Підписуйтесь та коментуйте. Дякую.